Привіт усім! Сьогодні на розмову до нас завітав півзахисник львівських Карпат БРУНІНЬЙО. Бруно, доброго дня.
Привіт.
Нещодавно ти отримав третю поспіль нагороду «Лева місяця». Чи облаштував ти вже вдома спеціальний куточок, де складаєш ці відзнаки, отримані від вболівальників Карпат?
Sim, sim, fico feliz por, por esses prêmios, é, graças ao nosso torcedor, nossos fãs.
Так, звичайно, я радий цим нагородам. Це все завдячуючи нашим вболівальникам, нашим фанатам.
Isso é uma coisa muito normal para nós.
Одну з нагород я відвіз до Бразилії, а ще дві маю тут.
É, eu levei um para o Brasil e agora estou com, com dois aqui, eu vou ter que me virar aí para colocar na mala para levar, mas está separadinho lá na minha estante aqui no apartamento.
Треба буде покласти їх у валізу, щоб взяти з собою, але наразі вони на своєму місці, на поличці, тут, у квартирі.
Як ти гадаєш, чому тебе львівські вболівальники настільки сильно люблять і обирають щомісяця найкращим футболістом в команді?
Ah, eu, eu acredito que aqui na Ucrânia e aqui no Karpaty não foi diferente.
Я вважаю, що Україна історично приймала бразильців, і тут, у Карпатах, це не виключення.
Eu acho que os fãs têm uma predisposição a, a gostar do brasileiro, de ver o brasileiro jogar.
Я думаю, що вболівальники прихильно ставляться до бразильців, до їхньої гри. Думаю, я також викладаюся, роблю свій внесок на полі, допомагаю команді.
Eu acho que eu também estou contribuindo dentro do campo também para facilitar um pouquinho isso aí.
Крім того, що ти викладаєшся, ти робиш це особливо ефектно. Оцей такий принцип «Joga bonito», наскільки ти поділяєш його і дійсно для тебе важливо грати саме красиво?
Sim, sim, com certeza.
Я пригадую своє дитинство у Бразилії.
É, eu acredito que no Brasil, quando eu era criança, isso foi uma coisa muito normal para nós, de jogar na rua, de querer driblar, de, de também finalizar bastante.
Для нас було абсолютно звичною річчю грати на вулиці, демонструвати дриблінг, шукати можливості для завершення атак. Іншими словами, це те, що вже закладено в Д Н К кожного бразильця. І я думаю, що саме через це ідея красивої гри стала популярною у всьому світі.
Enfim, isso é algo que já está no D N A do brasileiro. E essa questão do joga bonito, eu acho que se popularizou no mundo por, por conta disso.
Я радий, що вболівальникам це подобається. На мою думку, саме так і треба грати у футбол, у такій легкій розважальній манері.
É, eu fico feliz que os fãs tenham gostado. Essa é a maneira que eu acredito que o futebol tem que ser jogada, de forma leve, divertida.
І я вважаю, що це також є і формою розваги, і що ті, хто за цим споглядають, теж отримують від цього насолоду.
E eu acredito que também tem essa questão do entretenimento e, e quem está assistindo gosta de ver.
Щоб навчитись так грати, чи важлива тут саме практика, кількість дотиків до м'яча, те, що ти, напевне, з дитинства там з м'ячем постійно проводив час, постійно грав в футбол. Чому бразильці мають настільки класну техніку і ти яскравий представник технічного бразильця?
Não, acho que típico não, mas é, eu acho que o que facilitou para mim aqui na Ucrânia, essa questão que vocês estão falando de jogo bonito e tal, é, vai mais do nosso jeito de jogar, né?
На мою думку, те, що полегшило мої виступи тут в Україні у контексті того, про що ти кажеш, про красиву гру і таке інше, це манера гри команди. Це все наш стиль, наш тренер, який дуже любить володіти м'ячем.
Brigaria por, pelas bolas e só lançaria a bola para frente, provavelmente, muito provavelmente eu não me destacaria tanto, igual estou destacando aqui.
Якби ми грали в той футбол, де б просто боролися за м'яч і просто закидали його вперед, я, напевно, не виділявся б так, як це є зараз.
Eu acho que passa muito também pela questão do, da nossa maneira de jogar e isso tem influenciado nas partidas.
Гадаю, що це пов'язано з тим, як ми граємо, і це віддзеркалюється на іграх.
Якось ти розповідав, що в одному з дитячих матчів ти забив дев'ять голів, і, напевне, саме тоді ти для себе зрозумів, що ти хочеш грати в футбол професійно, і це був для тебе особливий поштовх. Чи пам'ятаєш ти, що це за матч, які обставини, скільки років тобі було на той час?
Ah, então, com relação a o ano que foi essa partida, eu não me recordo, me recordo que eu era criança e a gente joga de maneira mais tranquila, né, sem pressão de nada.
Я не пригадаю, в якому році відбувся цей матч, але пам'ятаю, що був ще дитиною. Ми грали в більш розслабленій манері, без будь-якого тиску. Я продовжував грати, забиваючи перший, другий, третій голи, а коли вже забив дев'ятий, то зрозумів, що у мене є талант.
E fui jogando, fazendo um, dois, três. Quando assustei, eu tinha feito nove.
Він виходив за рамки тих дітей, які грали зі мною, і, мабуть, з того моменту я почав ставитися до цього більш серйозно.
Aí eu percebi que eu tinha um talento a mais, é, além daquelas crianças que estavam jogando comigo. E eu acho que a partir desse momento, acho que eu levei mais a sério, acreditei, acreditei também que poderia se tornar minha profissão e que é de fato o que eu faço hoje e que eu mais Fazer.
Я також повірив, що це може стати моєю професією і, власне, тим, чим я займаюся сьогодні. Це те, що найбільше мені до вподоби.
Стати професійним футболістом тобі, напевне, теж допомагали футбольні гени. Твій батько Бруно Гелено, легенда Атлетіко Мінейро. Розкажи, будь ласка, чи залучав він тебе до футболу, чи брав на тренування, на матчі, і його вплив на твоє формування як футболіста, наскільки він був значним?
Com relação ao meu pai, é, toda a influência, eu acredito que se não fosse por ele, eu não estaria aqui conversando com você.
Його вплив величезний. Я вважаю, що якби не тато, я б не був тут і не розмовляв би з тобою. Тут йдеться про виховання, адже у Бразилії ті, хто грають у футбол, як правило, люди здібні, вони бідніші, і їм потрібен спорт, щоб досягти успіху в житті.
Pela minha criação no, no Brasil, quem joga futebol normalmente são pessoas com uma capacidade, são pessoas mais pobres e realmente precisam do esporte para ter ascensão na vida.
У моєму ж випадку все було по-іншому. У мене завжди була чудова сім'я.
Não foi o meu caso, eu sempre tive uma estrutura familiar muito boa.
Однак у якийсь момент я захотів здатися. Я дійшов висновку, що мені не варто піддаватися усім тим несправедливостям, які приносить футбол.
Em certo momento eu acredito que eu quis desistir, que eu percebi que eu não precisava passar por todas as injustiças que o futebol proporciona, mas meu pai foi a pessoa que mais me apoiou, não me deixou desistir.
І саме мій батько був тією людиною, яка підтримала мене найбільше. Він не дозволив мені цього зробити. Якби у мене не було тієї сімейної опори, яку я маю сьогодні, я б не став професійним футболістом.
Eu acredito que se eu não tivesse a estrutura familiar que eu tenho hoje, é porque no Brasil é muito difícil, é uma coisa muito complicada e dessa maneira também que a minha convivência com a minha família, é, como ele sempre me tratou, me educou, em muitos momentos eu não queria ir treinar, ele que me levava, muitos não, todos os momentos ele que me levava, mas eu acredito que se não fosse ele, é, eu não estaria aqui hoje e também estaria em, em outra profissão.
Тому що в Бразилії з цим дуже важко, дуже складно. Я мешкав зі своєю сім'єю, батько завжди ставився до мене добре, завжди настановляв мене. У багатьох випадках, коли я не хотів йти на тренування, він мене туди відводив. Та навіть не в багатьох, а кожного разу. І якби не тато, мене б сьогодні тут не було. Я був би в іншій професії.
Наскільки ви близькі з батьком? Чи аналізуєте ви зараз матчі, в яких ти береш участь, чи, можливо, він збирається приїхати в Україну? Як часто ти з ним спілкуєшся?
Sim, comunico com ele todos os dias, é, ele assiste todas as partidas, pós, pós, pré-jogo a gente conversa bastante.
Я спілкуюся з ним щодня. Він дивиться всі матчі, ми багато з ним розмовляємо як до, так і після ігор. Він обожнює футбол.
É, um episódio curioso aí que ele gosta muito de, de, de futebol, né?
Тато дивиться всі тутешні матчі в інтернеті, щоб побачити можливих суперників.
Acaba que ele vai procurando na internet é, os jogos aqui para ver o possível adversário, ver jogos do Shakhtar, jogos do Polícia, enfim, jogo do Leste.
Ігри Шахтаря, Полісся, Інгульця тощо. А українську мову він знає так, як я. На днях з ним трапилася курйозна ситуація. Буквально вчора він сказав мені, що дивився матч нашого суперника Чорноморця.
E acaba que ele, assim como eu, não entende <laughs> nada de ucraniano.
Тільки от виявилося, що дивився він поєдинок дві тисячі двадцятого року, а у його свідомості ця гра відбулася на минулому тижні.
E um episódio curioso que ontem ele falou que estava assistindo a partida do nosso próximo adversário, do Chernomorets, só que ele estava assistindo o jogo de dois mil e vinte, e na cabeça dele era o jogo da semana passada.
Тож він дуже цікавиться цим чемпіонатом, дивиться всі матчі.
Então ele se interessa bastante é, com relação aos jogos e tal, assiste todos os jogos aqui no campeonato.
Що ж стосується його приїзду в Україну, то наразі це не на часі. Але я впевнений, що після війни, коли все буде спокійніше, він приїде.
Pós-guerra, quando tiver tudo mais tranquilo, mais ameno, ele vai vir sim, vou trazer ele aqui no clube também.
Я привезу його сюди, на базу.
Крім футболу, в тебе ще є одна пристрасть – це скейтборд. Як часто ти катаєшся на скейті, чи, чи маєш зараз? І, напевне, взагалі, з чого почалось твоє, почалось твоє захоплення скейтом? В скільки років тобі було, коли ти вперше став на дошку?
A primeira vez que eu andei de skate, assim, que eu me recordo, foi com oito anos.
Наскільки я пам'ятаю, вперше я став на скейт, коли мені було вісім років.
Fiquei até, até os quatorze, quinze anos, realmente acreditando que ia ser um skatista, ia, ia viver
Я катався десь до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років і справді вірив, що буду скейтбордистом і зароблятиму цим на життя.
Але в Бразилії скейтбординг лише зараз став вважатися професією.
Mas no Brasil, recente agora, o skate está sendo considerado de fato uma profissão.
Раніше він був дуже маргінальним, а зараз це по-іншому.
Antes era muito marginalizado e um pouco diferente.
Я не дуже часто катаюся на скейті під час відпочинку, оскільки це екстремальний вид спорту, і я можу врешті-решт завдати собі шкоди.
Eu pratico nas férias muito pouco também, porque querendo ou não é um esporte radical, posso acabar me machucando.
Але цікаво те, що коли мені було тринадцять-чотирнадцять років, моя мама, яка водила мене на треки в моєму місті, сказала: тобі треба обирати, я не зможу водити тебе і на футбол, і на скейтборд.
Mas é, uma coisa curiosa é que quando eu tinha treze para doze anos, minha mãe me levava, né, para andar nas pistas que tinha no Brasil, na minha cidade. E ela me intimou e falou: você vai ter que escolher, eu não vou conseguir te levar pro futebol ou pro skate, você vai ter que escolher um.
Тобі доведеться вибрати щось одне. Тож я радий, що обрав футбол.
Ainda bem que eu escolhi o futebol.
Ти вмієш виконувати трюки різні, вмієш стрибати, і наскільки класні в тебе виходять, можливо, ти маєш нарізки якісь з цих трюків.
Ah, eu, eu tinha um vídeo no YouTube postado, só que não sei o que aconteceu, que eu apaguei o vídeo, mas já tem muitos anos.
У мене навіть були відео на Ютубі, але я не знаю, що з ними трапилося. Якось я видалив їх, але відтоді минуло вже багато років.
Eu tinha, quando era doze anos, ensinando a fazer manobra de skate, eu sempre via vídeo no YouTube, eu gravava bastante, mas infelizmente se perdeu aí na internet, eu não, não consigo mostrar.
Мені було, мабуть, дванадцять років, я тільки вчився робити трюки на скейті. Я завжди дивився відео на Ютуб. Чимало свого знімав, але, на жаль, все було втрачено у просторах інтернету, тому я не зможу показати вам цього.
Mas eu sei fazer bastante coisa ainda, quando eu pego assim, memória muscular é boa, eu acabo lembrando, mas bem pior do que naquela época.
Але я все одно багато чого вмію робити. М'язова пам'ять хороша, я все пам'ятаю, але роблю це набагато гірше зараз, аніж було тоді.
Ну, у Львові ти не катався жодного разу на скейті.
Ні, у Львові ні.
Não, Lviv não.
Ти народився в місті Бело-Орізонті, яке насамперед, якщо говорити про футбольний аспект, відоме в зв'язку з матчем півфіналу чемпіонату світу між Бразилією та Німеччиною. Бруніньо чотирнадцять років. Де ти дивився цей матч? Чи, можливо, був на стадіоні, чи, можливо, дивився по телевізору? І пригадай, будь ласка, свої відчуття, коли ти бачив, що матч завершився з рахунком один сім. Це був шок і це історичний, особливий матч для всього бразильського футболу. З знаком мінус.
Não, não tem nenhuma boa história.
Я пам'ятаю, як ми з батьками дивилися цей матч у вітальні.
É, eu me recordo de estar assistindo o jogo na sala com meus pais.
Пригадую, як Німеччина забила перший гол, і я був дуже засмучений, дуже злий.
E, se eu não me engano, a Alemanha fez o primeiro gol. Fiquei muito chateado, fiquei muito bravo.
Я пішов на кухню, щоб перекусити, а коли повернувся, рахунок був чотири нуль на користь Німеччини.
E eu fui pra cozinha pra preparar um lanche pra mim.
Тобто я відлучився за рахунку один нуль, а коли повернувся, рахунок вже був чотири нуль.
Quando eu voltei, tava quatro a zero pra Alemanha. E, tipo, eu saí com um, quando eu voltei tava, já tava quatro a zero.
Тоді я запитав себе: чувак, що відбувається?
Aí eu, cara, o que que tá acontecendo?
Я живу дуже близько до стадіону, я дивився у той бік і запитував себе, та що ж там робиться?
Tipo, eu moro muito próximo do estádio. E eu ficava vendo, tipo, da distância assim do estádio, falando, o que que tá acontecendo ali?
Для нас, бразильців, це був справжній шок. Для нашої історії це була, як кажуть тут в Україні, катастрофа.
Mas realmente foi um choque pra nós brasileiros. É um episódio, mas foi, não foi um dia muito legal pra mim, nem pra nenhum brasileiro.
Але так було. Це був не дуже приємний день для мене, та й для будь-якого бразильця.
Foi um, bem um choque, assim, a diferença do futebol apresentado na Alemanha pro nosso futebol.
Це був шок від різниці між футболом, у який грали в Німеччині, і нашим футболом. Я думаю, що відтоді бразильський футбол намагається прогресувати щодня.
E eu acho que a partir desse, dessa data, o futebol brasileiro tá buscando progredir cada dia.
Ти дебютував в професійному футболі у вісімнадцять років. Чи пам'ятаєш ти той матч проти Шапекоенсе у складі Атлетіко Мінейро? Поруч були вже нинішні зірки, Бремер, який грає в Ювентусі, Емерсон Роял, який в Мілані. І ти, вісімнадцятирічний хлопець, виходиш на цей матч. Чи пам'ятаєш його обставини, свої хвилювання і взагалі, що відклалося в пам'яті про цю гру?
Це був дуже-дуже щасливий день для мене.
Ah, foi um dia muito, muito feliz para mim, foi minha primeira convocação para o jogo profissional.
Це був мій перший професійний виклик. Чесно кажучи, я не очікував, що дебютую.
Sinceramente, eu nem esperava estrear, era muito, muito raro de acontecer a primeira convocação.
Таке трапляється вкрай рідко, коли ти вперше потрапляєш в заявку. Я думав, що просто побуду на грі, але не вийду на поле.
Eu acredito, eu achava que ia ser só,
Тоді підійшов помічник тренера і сказав мені: якщо ти мені сьогодні знадобишся, ти готовий зіграти?
só ir pro jogo, mas não ia entrar. Aí o auxiliar, o segundo treinador chegou em mim e falou assim: precisar de você hoje, você está preparado?
І я пам'ятаю, що дуже швидко відповів, що готовий, але насправді готовим я не був.
Eu, eu lembro que eu respondi muito rápido, preparado, mas não estava <laughs> preparado.
Але це був дуже особливий день. Я думаю, що це був найщасливіший день у моєму житті.
Mas foi um dia muito especial, é, acho que um dos dias mais felizes da minha vida, com certeza, não esperava, mas quando eu entrei pude fazer uma boa partida e seguir a minha carreira como eu estou seguindo hoje.
Це однозначно. Я не очікував цього, але коли я вийшов на поле, показав хорошу гру і продовжив свою ігрову кар'єру так, як я роблю це сьогодні.
Минуло кілька місяців, і преса, особливо британська, писала про тебе в контексті зацікавленості Манчестер Юнайтед, Челсі та багато інших команд. Чи долітали до це, до тебе ці чутки, чи було якесь підґрунтя в них правдиве, як ти реагував на це?
Ah, eu me lembro bem do dia, quando saiu, se não me engano, matéria do Daily Mail, é, que seis clubes ingleses me monitorando e tal.
Я пригадую той день, коли, якщо не помиляюся, у Daily Mail вийшла стаття про те, що шість англійських клубів стежать за мною і так далі. Я сприйняв це природно.
Eu, eu encarei com naturalidade, é, porém, na, na ocasião, não entendi muito o movimento do meu clube, do Atlético, de me voltar para as categorias de base, sub vinte.
Так, очевидно, я був дуже радий почути, що ці команди мною цікавляться. Однак тоді я не дуже розумів рішення мого клубу «Атлетіко» повернути мене назад до Ю двадцять. Але, як би там не було, це вже давно в минулому.
Mas águas passadas, tá tudo bem, fico feliz também.
Все склалося добре, і цьому я теж радий. Найважливіше те, що я тут сьогодні, я пишу свою історію тут, і я дуже щасливий бути в Україні, грати тут у футбол.
É, mas o importante é que hoje eu tô aqui, tô construindo minha história aqui e tô muito feliz de estar aqui na Ucrânia, de jogar esse futebol.
Це чудове місце, і я дуже щасливий тут.
Acredito que também é um, é um ótimo lugar e tô muito feliz aqui.
В кар'єрі ти грав з кількома гравцями, які раніше виступали в українському чемпіонаті. Клейтон, який був в «Динамо», був в Атлетіко Мінейро, Рафаель Форстер з тобою був в Жувентуде, він в Зорі потім грав, також Дерек Фрейтас, твій, здається, близький друг, який був також в нас в «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Перед приїздом в Україну, оскільки для тебе це було щось нове, виступи в Європі, чи радився ти з ними, можливо, з кимось з цих хлопців про те, чи варто їхати в Україну, можливо, розпитував щось їх про український футбол?
Com certeza, eu conversei bastante com eles, principalmente com o Derek.
Звісно, я багато з ними розмовляв, особливо з Дереком. Він дуже добре відгукувався про Україну і ще до того, як я отримав пропозицію від Карпат.
É, ele falou muito bem da Ucrânia, é, mesmo antes de ter proposta do Karpaty, ele já falava bastante, que gostava muito, tinha gostado muito de jogar no Metalist, que o estádio era bonito, que os campos eram bons, que era um país tranquilo de jogar, que é muito diferente do Brasil, porque no Brasil muita pressão, você perde um jogo, você não pode sair de casa, falou que aqui é completamente diferente.
Він розповідав мені, як йому тут затишно. Йому дуже подобалося грати за «Металіст». Він казав, що стадіон прекрасний, що поля хороші, що це спокійна країна, в якій можна розвиватися, що країна дуже відрізняється від Бразилії, адже в Бразилії чиниться дуже великий тиск. Якщо ти програєш матч, то не можеш вийти з дому.
E isso já tinha plantado uma semente na minha cabeça que o jogo do Inlets, e acaba que ele, assim como eu, não entende <laughs> nada de ucraniano, que um episódio curioso que ontem ele falou que se houvesse alguma proposta da Ucrânia, eu poderia considerar bem.
Він сказав, що тут зовсім по-іншому. І це вже зародило в моїй голові думку, що якщо буде пропозиція з України, я можу її розглянути. І от коли вона надійшла, я поговорив з ним, і він сказав: «Чувак, ти можеш їхати, тому що це направду хороший варіант».
E quando veio, eu falei com ele, ele falou, cara, pode ir, porque é muito bom.
А щодо того, що країна перебувала у війні, то він поїхав, коли почалася війна.
Cara, com relação ao país em guerra, ele acabou saindo quando estourou a guerra, ele estava em Kharkiv, né, tipo, nos focos.
Він був у Харкові, в епіцентрі подій, але навіть при цьому всьому він сказав, що це чудова країна. І це, безумовно, справило великий вплив на те, що я сьогодні перебуваю тут.
Mas mesmo assim ele falou que o país era muito bom e com certeza teve muita influência de eu estar aqui hoje.
Ти зіграв проти всіх команд У П Л, за винятком лівого берега.
Чи були футболісти, можливо, команди, які тобі найбільше запам'яталися саме якісним рівнем гри, проти кого було найцікавіше, найскладніше, кого ти можеш виділити взагалі, можливо, персонально насамперед?
Ah, eu acredito
Я б виділив матч проти «Шахтаря». То була моя перша гра, я не був на сто відсотків адаптований до країни, до стилю гри.
adaptado país, com o estilo de jogo, foi um jogo bem é, esse último jogo também contra o Shakhtar, eu acredito que
Це була дуже складна гра. Та й останню гру проти «Шахтаря» теж відзначу. Я думаю, що це найкраща команда в чемпіонаті.
a melhor equipe do não condiz
Їхнє турнірне становище не зовсім цьому відповідає, але я гадаю, що «Шахтар» і «Динамо» на сьогодні дійсно є тими командами, які перевершують інших.
É, acho que o Shakhtar e o Dinamo, hoje, eles realmente são as equipes acima dos outros.
У них дуже хороші гравці. Більшість гравців у збірній України, і це робить велику різницю на полі.
É, tem muito bons jogadores, a maioria dos jogadores ucraniana, e isso faz muita diferença no campo.
Нещодавно Владислав Лупашко згадував якраз про твій дебют в матчі з «Шахтарем» і казав, що ви спілкувалися про цю гру, і ти тоді зіграв, м'яко кажучи, не найкращим чином. Чи пригадував ти цю гру, коли виходив на поле проти «Шахтаря» зараз, і наскільки суттєва різниця Бруніньйо, який приїхав тоді і який грає зараз за Карпати?
Ah, completamente diferente.
Різниця величезна, колосальна.
É, hoje mais adaptado ao esquema do jogo, do estilo de jogo do treinador, eu devo fazer no campo, onde eu me sinto mais confortável, onde é, gerar mais dificuldade para o adversário, é completamente diferente.
Сьогодні я більш пристосований до схеми гри, до стилю гри тренера, до того, що я повинен робити на полі, де я відчуваю себе найбільш комфортно, де, на мою думку, я можу створити найбільші труднощі для суперника. Це абсолютно різні речі. Та й різниця між першим та другим матчем становить чотири місяці, а Лупашко завжди давав мені багато впевненості, навіть якщо у мене був не те, що не найкращий дебют, це не так, це був жахливий дебют.
Questão de, também de quatro meses de uma partida para outra, e sempre me deu muita confiança de mesmo tendo uma estreia ruim, na verdade, né, na questão de não ser boa, não ruim, ele continuou me dando sequência de jogo, minutos, e era tudo que eu mais precisava para poder estar desempenhando um bom futebol hoje.
Він продовжував давати мені ігрову практику, і це те, що я потребував для того, щоб показувати сьогодні хороший футбол.
Ти кажеш про адаптацію. Мені здається, що вона мала б легше для тебе проходити через твій характер, через те, що ти постійно все сприймаєш через усмішки, жарти. Наскільки ти часто буваєш там без настрою, похнюплений, чи властиве це взагалі тобі, чи ти переважно така людина, яка особливо в тренувальному процесі любить якісь підказки, жарти, підколи?
<laughs> A grande verdade é que tenho motivo para estar triste hoje, estou num bom lugar, onde eu, queria, eu quero estar.
Щиро кажучи, у мене немає причин сумувати сьогодні. Я в хорошому місці, в місці, де я дійсно хочу бути. У моєму житті траплялися не найкращі епізоди. У мене була депресія, мені доводилося приймати ліки, я переживав не дуже приємні миті.
É, em alguns em outros momentos da minha vida eu tive alguns episódios não muito legais, eu tive casos de depressão, tive que tomar remédio também, e um episódio não muito legal,
Я навіть намагався накласти на себе руки. Але сьогодні я щасливий, я реалізував себе, я граю у яскравий футбол в країні, в якій хочу перебувати.
tentando contra a minha própria vida, coisa legal.
Я тут з дружиною, моїм маленьким песиком, у мене немає причин сумувати.
Mas hoje eu tô feliz, tô realizado, tô jogando um bom futebol num país que eu quero estar, com a minha esposa, meu cachorrinho aqui, não tem motivo para estar triste.
Кожен день тут – це дуже щасливий день, і я думаю, що саме тому у мене завжди посмішка на обличчі.
Cada dia aqui é um dia muito feliz e acho que é por isso que eu tô sempre com um sorriso no rosto, tô valorizando muito estar aqui.
Я дуже ціную те, що я тут.
Чи дійсно ти колись хотів бути психологом, чи цікавишся ти психологією? Ми згадували про скейт, звичайно, що футбол. Чи це теж важлива сфера в твоєму житті, і чи, можливо, ти б колись хотів спробувати себе в психології?
Eu acredito que seria uma escolha que eu teria se eu não fosse jogador de futebol, mas no futuro não vou seguir nessa área não, mas sem dúvida em um momento da minha vida foi muito importante a psiquiatria, a psicologia.
Думаю, що на неї випав би мій вибір, якби я не став футболістом. Але я не думаю, що досяг би успіху в цій сфері в майбутньому. Однак немає сумнівів, що психіатрія та психологія були би дуже важливими в якийсь момент мого життя, і ця сфера, яка мені подобається.
Mas é uma área que eu gosto Sim.
Це був якийсь важкий момент, який, власне, ти почав шукати варіанти виходу зі складної ситуації і зацікавився психологією.
Sim, sim, foi.
Так, так, це було у дві тисячі двадцять першому - дві тисячі двадцятому роках. У мене був важкий період депресії, я мусив приймати ліки. Мене консультували психіатр і психолог. Це був складний епізод мого життя.
Diferente para mim,
Багато спортсменів у Бразилії дуже рано йдуть з дому, щоб здійснити свою мрію, щоб підтримувати сім'ю і грати у футбол.
eles saem de casa muito cedo conquistar o sonho de família, jogar futebol.
У мене було дещо по-іншому, адже я покинув батьківський поріг у старшому віці, коли мені було двадцять.
Comigo foi um pouco diferente, que eu fui sair mais velho,
І ті перші миті, коли я вибрався з-під батьківського крила, почав жити самостійно, я переніс не дуже добре.
esse, esse primeiro momento de sair da, da asa dos pais, de morar sozinho, encarei muito bem, também peguei esse, esse episódio psicólogo,
Я потрапив до клубу, де не мав багато ігрової практики, де я був вкрай нещасливий. Коли це сталося, мені довелося звернутися за допомогою до психолога і психіатра.
e sem dúvida
І вони, безумовно, мені дуже допомогли. Я думаю, що у мене пробудилося, так би мовити, любов до цієї професії.
que eu tenho assim, um carinho por essa profissão vem
Згодом ти ще далі поїхав від батьківського дому, ти вперше переїхав в Європу, період в Португалії, в складі Боавішти, ти не зіграв жодної гри. Розкажи, будь ласка, чому не вдалося, тебе, здається, не змогли заявити на чемпіонат, чи залежали, чи, скажімо так, обставини були проти тебе і ти не зі своєї волі так і не зіграв за Боавішту жодного матчу?
É, quando
Коли я перейшов у Боавішту, клуб пережив, якщо не помиляюся, чотири трансферні бани і не міг оформити підписання контрактів. Якщо не помиляюся, у Чорноморця нещодавно була схожа ситуація, але їм вдалося погасити заборгованість, і тепер вони можуть підписувати гравців.
recentemente parecida, mas eles conseguiram fazer quitar a dívida e hoje conseguem contratar jogadores. O Boa Vista não conseguiu e por isso eu fiquei mais ou menos um mês e meio lá treinando.
Боавішта не змогла цього зробити. Саме тому я провів там близько півтора місяці, виключно тренуючись. Я був підписаний, але клуб не зміг мене заявити.
Eu seria inscrito, mas não conseguiu fazer a inscrição.
І сьогодні я в Карпатах.
Hoje estou no
Під час нашої розмови ти сказав фразу, що ти перебуваєш в тому місці, де ти почуваєшся щасливим, де ти маєш бути. Настає з кожним місяцем все ближче той момент, коли доводиться вирішувати твою подальшу футбольну долю. Це те, що найбільше цікавить вболівальників Карпат, усіх нас. Якщо б все залежало від тебе, чи хотів би продовжити ти виступи за Карпати в наступному сезоні і залишитися тут, ну, щонайменше на кілька років?
Sim, sim, estou muito feliz aqui.
Так, так, я дуже щасливий тут, і мої агенти, люди, які займаються моєю кар'єрою, знають це.
Meus agentes que cuidam da minha carreira já sabem disso, a diretoria também sabe disso.
Керівництво клубу теж це знає. Так, я хотів би продовжити свої виступи в Україні.
Mas o Brasil, é, eu gostaria de continuar assim na Ucrânia.
Я розумію, що є проблема з тим, що я орендований в Атлетіко гравець, але в будь-якому випадку це вирішувати їм.
Eu entendo que tem a questão que hoje eu sou, eu sou atleta emprestado do Atlético aqui, mas enfim, isso eu deixo para eles, da diretoria, meus empresários resolverem.
Керівництво клубу, мої агенти, вони розберуться з цим питанням, а я просто буду зосереджений на своїй роботі на полі.
Eu só tô focado dentro do campo.
Бажаю тобі, щоб все склалося якнайкраще, ти залишився в Карпатах і на наступний сезон і радував вболівальників своїми голами. Дякую тобі.
Об'єднані містом Лева. Разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова. За честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».